Усім доброго ранку. Сьогодні перше червня, перший день літа. Гарна сонячна погода. Зараз вісім нуль нуль. Я вже приїхала на свою ділянку. І, як завжди, дуже багато роботи. Тож хочу поділитися сьогодні з вами, чим я буду займатися. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Хочу нагадати для нових підписників, що я живу в місті Городок Львівської області, але моя ділянка знаходиться в селі недалеко від міста Городка. Подивіться, які в мене зміни. Ми накрили свою теплицю такою затіняючою сіткою, тому що у нас вже дуже сонячно і в теплиці дуже жарко, особливо в обід. Зараз я вже не закриваю ні двері, ні квартирки. У мене повністю відкриті з однієї і з другої сторони двері. Як бачите, і тут двері, і квартирка відкрита, і напроти так само. Ось так зараз виглядають мої помідори. Я ще всі не підв'язала. Вчора підв'язувала у відкритому ґрунті помідори. І температура зараз шістнадцять градусів тепла. Хочу вам показати, як підріс мій огірочок. Недавно я показувала, він ще був набагато менший. Так, можливо, хтось минуле відео не бачив, то якщо ви вирощуєте ось так огірки, то треба нижні огірочки обламати. Я в трьох пасухах обломала, як бачите, і три листочки теж обломала. А вже тут, де є огірок, листочка не можна обірвати. Коли оцей огірок нижній я зірву, то відповідно і листочок теж обріжу. Так, ось так я закручую огірок і усі вуса я обриваю. І також я ще обриваю, якщо є такі пасинки збоку біля огірка. Вуса я обриваю, тому що вони забирають поживу, а вони фактично не потрібні, тому що цей шнурок добре тримає огірок. Помідорчики підростають, вже такі, бачите, вже такі великі. Це рожевий велетень, це будуть великі помідори, крупні. І ще ось тут помідорчики є. Це є труфель червоний. Так, зранку, коли приходимо в теплицю, якщо вітру немає, то бажано ось так потрясти помідорчиками, щоб запилялися помідори наші. Рукою.
Де є цвіт, там потрясти. Вчора я підлила помідори, тож сьогодні я не буду підливати, земля волога. Ось так виглядають помідорчики біля теплиці. Є більші, є менші. Кожен по-різному розвивається. Чим я сьогодні займаюся? Я весь час була на переді городу, а тут позаду рідко коли заходила, коли прийшла, то все було в бур'янах. Подивіться, як зараз виглядає, <laughs> як засіялось. А знаєте, чому так засіялось? Тому що я мульчувала свою малину минулої осені. І хоча бур'ян був такий зелений, але все рівно висіялося. Напевно, воно лежало, дозріло і ось так висіялося. Тому я не хочу ніяких мульчувань. Мені і без мульчування є багато роботи. Мені краще перейти, посікти, ніж це е, мульчувати все. А потім все забирати, чи воно перегниє, чи не перегниє. Так, ось цю частину за малиною я зробила. Хто перший раз в мене на каналі, то в мене ось тут моя огорожа є, це вже позаду ділянки. І я півтора метри відступила і посадила рядочком малину, що п'ятдесят сантиметрів я садила. Але пройшло вже пару років, бо я її садила у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона, по-перше, вже була загущена, я її трошки прорідила, а по-друге, вона розростається по ширині. Хоча я весь час її прибирала, ну, але тепер я вже не хочу прибирати, хай трошки розростається, буде більше малини по боках. Ось тут за малиною було півтори метри, зараз є тільки метр. Ну і щоб не було голе поле, я завжди щось тут ще саджу. Або біб, або горох. А цього року я картоплю посадила. І я її скоріше викопаю, і потім буду спокійно собі збирати малину. І не буде заростати поле, і буде ще якийсь урожай. Ну, а тут, бачите, заросло. Тут я вже нічого не висаджую, тому що в мене тут і дерева, і ожина. Зараз оце все просипаю, сонечко, і все згорить. Не маю як знімати, бачите, весь час гудить, тому що тут, тут неподалеко є така організація, що чистить кукурудзу, і весь час гудить.
І мені на вуха весь час гудить кожного дня, нема ніякого спокою, але нічого з тим не поробиш. Хочеться, щоб був спокій, чути спів птахів, а то чуєш тільки ось цей мотор і більше нічого не чуєш. Скоро глухою стану. Бур'ян я свій посікла і прийшла подивитися до ожини. Ще іржа є, але вже менше. Бачите, не знаю, чи буде видно, але листочки ось такі. Або вона хлорозить, або це іржа. Можливо, ще хілат заліза треба буде пройтися. Ну, я вже більше кропити не буду, бо я два рази покропила ожину. А тепер хочу показати, минулого року я показувала, як можна ожину розмножити, просто пригнути гілочку, ось так, і вона вже вкоренилася. Але я її зараз не буду викопувати, я її буду восени викопувати, хай виросте гарне коріння. Зараз ще принесу води, трохи підлию цю ожину одну і другу, тому що якщо нема поливу, це теж погано, і ще краще розмножується ця грибкова хвороба іржа. Треба час від часу поливати і ожину. А в нас, обіцяю, на суботу тільки дощ. А оце жовте, це від мурах я розсипала, тому що всюди мурахи. А ще ось так і смородину я розмножувала. Подивіться, я гілочку пригнула, камінь положила, і в мене вже є новий кущ, яких гарних два стебла. Ось тут камінь лежить. І так само тут гілочку пригнула смородини. Ні, це порічка. Гілочку порічки чи смородини пригнути, ось камінь положити, або такі скоби є. Я купляла в Епіцентрі, або можна зробити з дроту такі скоби, закріпити і вже новий кущик маєте. Звичайно, це якщо ви маєте гарний сорт і ви хочете розмножити і омолодити свої кущі. Восени таку процедуру робимо, а на весну вже маємо нові кущики. Що я вам хочу показати? Подивіться, як має виглядати кущ, який є гарний, і тут немає скляниці. А тепер я вам покажу. Ось подивіться, яка гілочка. І тут сто процентів, що тут є скляниця, тому що гілочка не гарна, листочки дуже дрібні і самі плоди висихають, самі ягоди висихають.
І бачите, які вони дрібненькі. Тому не треба тримати, не треба ці ягоди збирати, треба це швидко обрізати. І ось зараз я обрізаю повністю весь цей кущ, тому що тут є скляниця. І не тільки зрізаю, а я його в пакет і вивезу на смітник або спалити, щоб тут навіть на ділянці не було. Скляницю хімією не виведеш, тому що вона є всередині стебла. І вона поїдає все, що є всередині стебла, ця личинка. Тому я зараз швидко обрізаю, щоб вона не переходила на інший кущ. І зовсім мені не шкода, якщо вона вже пошкоджена, то треба сто процентів вирізати і викинути смородину чи порічку. Якщо в стовбурі є ось така ямочка, значить там була личинка скляниці. І я, напевно, обрізала, а це не обрізала. І тому такий результат. А якщо є мурахи, то подивіться, що робиться. Ось тут вже буде тля, вона вже є. Тому що мурахи розносчики тлі. О. На самих вершках, тому що тут самі молоді і ніжні листочки. Так, це я забираю звідси. Я продивилася всі кущі, тільки на одному кущі я це знайшла. Бо я так добре прорядила восени усі старі гілочки, я повирізала. І чому я підійшла до клематисів? Бо я показувала в минулих відео, що вони в мене захворіли іржею. І хочу подивитися. Подивіться, ось тут була така яскрава іржа, такий оранжевий колір. І я покропила ось таким препаратом «Стробітек». Він є високоефективний фунгіцид нового покоління, захисної та лікувальної дії проти широкого кола грибкових хвороб, плодових, овочевих культур та винограду. І я вже бачу, що набагато менше прогресує ця хвороба. Напевно, через десять днів треба ще раз покропити ці квіти, так як я кропила ожину. Але ожину я по-іншому кропила, а ось квіти троянди тут пише, що від іржі, борошнистої роси і плямистості треба брати чотири грами на шість літрів води. Та як тут є два грами, то тоді треба одну ось цю пачку брати на три літри води.
Бачу, що дієвий цей препарат, тому буду ним користуватися. Якщо вам треба багато, то відповідно треба брати два пакетики, тобто чотири грами на шість літрів води. Також, якщо у вас проблема є з виноградом, то цей препарат допомагає від мільдю, оїдіум, парші, плямистості і сірої гнилі. І вже на виноград треба брати два грами на шість літрів води, набагато менше. Тому що це все ж таки ми будемо з часом його споживати, тому, напевно, тут йде менше. два грами на шість літрів води. Ось такий в мене клематис білого кольору. І ось тут. Це я не купляла цей клематис, це мені віддали. <laughs> Бо ті, що я купила, два, вони в мене пропали. А тут я купляла клематис, ще не розцвітає, тільки має бутон. Він повинен бути іншого кольору. Так, вчора ще цього квіту не було, а сьогодні в мене розцвіли голландські іриси. І настільки вони ніжні, красиві, я не знаю, чи камера так гарно передає, але дуже вони красиві. Бачите, є ось такий колір і є такий ще колір. А ще буде в мене розцвітати жовтого кольору. Поки що ще не розцвіли. Обов'язково вам покажу, коли розцвітуть. Напевно, ось ця трояндочка тільки для твоїх очей розцвіте перша, тому що, бачите, які вже бутони має. Вона минулого року перша розцвіла і, напевно, цього року перша розцвіте. Подивіться, як з дороги маки, які красиві. Ванни моєї не видно, вона там біля теплиці. І це дуже добре. Трошки ще ось тут є голе місце, тому я ще маю багато квітів, буду сьогодні висаджувати, тому що я їх ще досі тримаю в стаканах, я ще всі не висадила. Полуниця моя дозріває, королева Єлизавета. Вчора я вже пару зірвала. Сьогодні мені ще треба підв'язувати помідорчики свої і ще пасинкувати, тому що я ще не усі пасинки обірвала. Я буду, напевно, обривати пасинки і підв'язувати помідори. Ось так мої кавуни зараз виглядають під ящиками. Жимолость дозріла, та як я казала, а недавно я показувала, вона ще була зовсім зелена. Досить кисла. Але я таке люблю кисле. Фактично вона дозріває разом з полуницею. Полуниця почала дозрівати і жимолость майже дозріла. Деякі вже добре дозріли, деякі ще дозрівають. Ще маленький кущик, тож багато нема. У мене вже біб зацвів. Я ось тут посадила такий маленький кусочок бобу. І вже цвіте. Ось такий нут.
Все хоче дощику. Дорогі підписники, хочу вам показати, що ось тут в мене було дуже багато мурах. Зараз бачу тільки одну, напевно, вони сховалися, а можливо, вони пропали, тому що я тут клала борну кислоту з пудрою. А ще я купила ось е, таку антимураху і буду теж її використовувати. Я всім вам дякую за підказки, як боротися з мурахами. Я це все знаю. Я знаю, що брос дуже хороший і бачила його в Епіцентрі. Ну, але мені дуже багато треба цього бросу купити, тому що в мене всюди ці мурахи. І я не хочу так багато цієї хімії всюди сипати. По-перше, отут я не можу, бо тут індики є е, сусідські, і вони можуть потравитися. Тому я використовувала борну кислоту, я так далі дала трошки, і борна кислота не є така шкідлива. Ну, а по-друге, і для себе я не хочу так багато цієї хімії сипати. І ще брос не є дешевий. Він є досить дорогий, якщо одна купочка мурах, то можна купити брос, а в мене їх всюди. І капусту мені під'їли дуже багато, в квітниках в мене мурахи, і під деревами мурахи. Тож, для мене ефективно пудра і борна кислота. Але інколи я використовую різні хімії. Минулого року і соду я пробувала харчову посипати, і сіль я пробувала, і корицю я пробувала. І також е, в теплиці я пробувала пшоно сипати. І мені написали, що можна манку сипати, тоді наїдяться мурахи цієї манки, і їм буде погано. Тож, іду я ще шукати, де в мене є мурахи, там біля гібіскуса ще були. Подивлюся, чи вони є, чи ні. Бачу, що біля гібіскуса є, то я зараз посиплю ось цієї хімії. Бачите, навіть які собі такі ходи зробили, такі, бачите, заглиблення. Подивіться, вони ще трохи, і вони би зовсім з'їли цей гібіскус. Вони мені ось тут з'їли, тут був мак. О, і далі тут вони. Так, іду я далі шукати мурахи. Як бачите, я внизу городу. І ось тут в мене біб росте, а тут такі груди були. Мені прийшлося ці груди відсунути. Я чекала на дощ, але доща не було. І це ще стільки землі порожньої, і буде тільки бур'янами заростати, то я вирішила ще рядок гороху вкинути. Я люблю горох, то хай росте. Один буде ранній, а другий буде пізніший.
А ще в мене ось тут така сама історія, бачите, які брили. Це я купала такий маленький клаптик, ось за полуницею часником, тому що тут така проїжджа частина, трактором переїжджати чи кіньми. І мені прийшлося вручну це скупати. І я одразу не розбила, думала, на слідуючий день розіб'ю ці груди. І так залишила. А сьогодні привезла води, полила і думала, я зараз ці брили зіб'ю. Ага, це треба дуже багато сил, щоб це все розбити. Тому я лишилася цього. Просто зробила такі маленькі ямочки і вкинула горох. Потім, як дощ впаде, добре розмоче землю, це все я легенько розіб'ю, і горох буде рости, і я менше сил затрачу. Тому що в мене перше часу нема, по-друге, в мене стільки сил нема, щоб я на ці груди свої сили витрачала. Але щоб просто ось така маленька площа не пустувала, то я вирішила горох кинути. І тут так само. Зараз загорну і йду вже нарешті підв'язувати свої помідори. І ще я маю пасинкувати у відкритому ґрунті. Помідори я підв'язала, ті, що були великі, а ті, що маленькі, то я ще не підв'язувала. Підростуть, тоді підв'яжу. Пасинки обірвала і думаю, треба вже нарешті ту гірку пополоти. Це от, от таке листя, як трава. Це в мене тут я рязку посадила. Не знаю, чи я добре зробила, чи погано, але не було що садити, то я посадила. А тепер вже в мене є ґрунтопокривні. Можливо, я з часом її приберу. Так, хочу, щоб армерія ще розсіялася, бо мені дуже подобаються ці квіточки, такі, такі кулючки. І мені хочеться зробити, щоб її було так багато, бо дуже гарний такий колір. Треба, хто висіває з насіння, то десь ви позначайте, де вона росте, тому що вона дуже похожа на траву. І я, напевно, в мене було більше кущиків, а я, напевно, просто зітяла її. Так, пополю я гірку. І хочу запитати, хто вирощував обрієту, що з нею зараз робити, бо бачу, що вона вже відцвіла. І що тепер мені з нею робити? Ось вона таке насіння має, чи це обрізати, чи що робити. Я, звичайно, сьогодні ще почитаю, але якщо комусь не важко, то напишіть.
Це ж обрієта є багаторічна. Не знаю, що з нею робити. Ось такі вона має насінини вже. Так, буду я далі полоти, подивіться, скільки лободи. Ось тут на передньому плані квітника я думала, що я посадила примули, бо такі листочки були дуже похожі до примул, але це дзвіночки. Ось внизу були такі похожі листочки, як примулки. Ну нічого. Примулки в мене є, а дзвіночків таких нема. Це, напевно, будуть білі дзвіночки. Це, скоріш за все, це дворічні дзвіночки. Минулого року я їх посіяла, а цього року вони будуть цвіли. Треба буде обов'язково зібрати насіння. І тут я вирішила ще посадити жоржинки низькорослі, тому що в мене тут ось крокуси були пересаджені, вони вже майже пропали. І примулка вже не буде цвісти, будуть тільки дзвіночки цвісти. Ну і буде мало тут квіточок, тому я ще жоржинки посадила. А ось тут перед гіркою в мене є посаджені різні квіточки, але між ними ще велика відстань, і я вирішила айстри посадити. Я думаю, що вони ліліям не будуть заважати. Коли лілії перецвітуть, я їх зріжу, а айстри тоді будуть цвіли осінню. Ось так. Не знаю, не знаю, чи я вам показувала. Я собі купила ось такі листочки, а яка назва, я не знаю. Дуже мені вони сподобались. Вони дуже дешево коштували. Це на ринку я купляла. Так, отут бачу знов дуже багато мурах. Зараз принесу їм цю отруту, бо тут навіть росла волошка. І то вони її знищили, тільки ось маленький цей саджанець лишився, а була велика. Тому обов'язково зараз треба посипати. Помаленьку квіточки розсаджую і зараз вам ще покажу, де я агератум посаджу. Ось такий в мене є агератум, я його зі свого насіння виростила, не знаю, чи це рожевий, чи це синій. І зараз я хочу висадити біля доріжки. Якщо буде синій, то буде дуже гарно з цією доріжкою. Якщо буде рожевий, теж буде гарно.
Так, гірку я пополола, і вже вона тепер набагато краще виглядає. Але ось як виглядає обрієта, мені не подобається. Напевно, її треба обрізати. Або дочекатися, коли буде насіння, і зібрати насіння і посіяти. І ще собі зробити гарну таку клумбочку з неї. Так, а тут я посадила свій агератум такими купочками. Ось. Одна, там друга, третя, і тут четверта. І ці квіточки відцвітуть аквілегії, я їх обріжу. І в мене тут будуть платикодони і мій агератум. Так, на сьогодні вистачить. Я збираюся додому, а завтра знову буду продовжувати висаджувати квіти. І буду думати, куди висаджувати. Поступово, поступово, і я усі місця, де мало квітів, заповню. Хочу усім подякувати за підписки, за коментарі, за те, що знаходите час на перегляд моїх відео. Тож зичу усім здоров'я і насамперед зичу вижити в цій страшній війні. А надалі, я думаю, все буде на краще і буде у нас процвітаюча Україна.